Якщо ви в довгострокових стосунках, це підвищує шанси на зраду. І також, чим більше людина підозрює в зраді іншу людину, тим частіше вона це робить в нових стосунках. І причиною зради це завжди пронехтування почуттями іншої людини, відсутність сексуального контакту і новизни в сексі. Ви, мабуть, помічали, що під час вашого квітково-букетного періоду, коли ви тільки починаєте зустрічатися, наскільки класний у вас секс, наскільки класні у вас стосунки, ви просто сконцентровані на іншій людині і ви не можете натішитися, наскільки вам класно, але потім через деякий час все начебто просто зникає. І зникає навіть секс, зникає емоційний зв'язок, і настає такий період, коли ви починаєте замислюватися над тим, що не все окей в стосунках. Можливо, ми не підходимо один до одного, можливо, взагалі варто розійтися. І починають люди шукати щось нового. Або починають розбиратися, чому ж все ж таки зникла ось ця іскра зі стосунків. І, знаєте, дослідження показують про те, що є декілька етапів любові у людини. І це природній процес. Ми можемо проходити через це. І ефект Кулріджа доказує те, що якщо ми знайдемо нового партнера, наше сексуальне бажання різко підвищується. І це не говорить про те, що потрібно шукати нового партнера, не потрібно щось відкривати в ваших стосунках, як наче ви до цього не знали, що у вас є в ваших стосунках. І це не говорить про те, що ви взагалі ніколи не будете мати класного сексу і класного емоційного контакту зі своїм партнером. Ні. Це говорить про те, що потрібно вводити новизну в ваших стосунках і що інколи потрібно розставляти пріоритети. Тому поговоримо про це більш детально зараз. Що таке взагалі ця іскра? Іскра – це тоді якраз ви його відчували 100%, коли тільки починали зустрічатися зі своїм партнером. Це просто приголомшиво. Ви задоволені своїм життям, у вас повно енергії, ви робите різні справи в різних сферах свого життя, і у вас все виходить. Оце от класна сексуальна енергія. І чомусь люди думають, що коли вони втрачають ось цю от іскру, то обов'язково потрібно змінювати партнера, потрібно щось налагоджувати в своєму житті, тому що так далі не піде. Але ви повинні розуміти, що важливо в цьому, що стосунки – це завжди наполеглива робота. І якщо щось зникає, значить ви щось для цього не робите. Не робите для того, щоб ваші стосунки розвивалися. І чому ж взагалі зникає ця іскра? По-перше, тому що змінюється любов.
Ви звикаєте до партнера, ви звикаєте до цього комфорту, і ваше кохання виводиться вже на інший зовсім рівень. І це помилка думати про те, що в ваших стосунках настала криза. Любов і ваше кохання, воно просто змінюється. І це зовсім не означає, що ви не любите свого партнера. Тому що головне в цьому? Що етап ваших стосунків змінився. Спочатку ви знайомилися з цією людиною, а потім вам стало просто комфортно з цією людиною. Ви інколи навіть можете не помічати, що людина поруч з вами, ви можете навіть не відповідати усмішкою. Але ви можете бачити, як ваш партнер робить якісь справи або турбується про вас, і це одразу викликає вашу усмішку, або хоча б розуміння того, наскільки вам комфортно і приємно з цією людиною. Тобто людина, ваш партнер – це вже як розпорядок вашого дня. Другий інший момент, що у вас є інші пріоритети. Наприклад, ви так зайняті кар'єрою, що у вас просто не вистачає часу на свого партнера. І ви можете помічати вже в цьому етапі, що у вас вже немає такого емоційного зв'язку, як був раніше. А потім вже приєднується, що ви починаєте помічати недоліки вашого партнера. І настільки гостро, що ви не хочете бути зі своїм партнером поруч. Хоча ви можете навіть замислюватися, а чому я раніше такі недоліки не помічала і як взагалі я могла почати зустрічатися з цією людиною. І до цього вже починають додаватися конфлікти. Або ви постійно конфліктуєте, або просто мовчите, щоб не розвивати конфлікти. І зрозуміло, що саме на цих етапах починає зникати поступово ваша іскра. Але це не говорить про те, що ви не можете побудувати класні стосунки і відновити цю іскру. Тому я хочу дати вам декілька порад, які допоможуть вам відновити цю іскру зі своїм партнером і взагалі відновити ваше сексуальне життя. І перше, це саме головне, я дуже люблю цю пораду і завжди рекомендую, але чомусь на неї дуже рідко звертають увагу. А звертати увагу потрібно на дрібниці, тому що щастя наше в дрібницях, те, як ми проводимо час, з яким настроєм ми встаємо, що ми робимо, про що ми думаємо, навіть з якої чашки ми п'ємо каву. Чи снідаємо ми зі своїм партнером, чи засипаємо ми разом, чи проводимо ми час разом, чи ми взагалі спілкуємося продуктивно хоча б 5 хвилин на день, а не тоді, коли один говорить, інший робить якісь справи. Це тоді, коли є емоційний контакт, коли ви починаєте його створювати. А створюється він за допомогою ось цих от дрібниць.
Це тоді, коли ви можете людині написати якесь класне повідомлення, згадаючи про те, що у вас є партнер. Це тоді, коли ви можете прогулюватися разом і концентруватися на почуттях іншої людини, на потребах іншої людини. Це коли ви розставляєте пріоритети і помічаєте дрібниці в вашому житті. Навіть якщо згадати ваш період, коли ви тільки починали зустрічатися, що було тоді, чого немає зараз? От як тільки ви дасте відповідь на це запитання, ви зразу зрозумієте, що вам потрібно зробити, щоб відновити ваші стосунки і близькість сексуальну. І ще другий важливий момент – це образи. Ми інколи схильні їх накопичувати на протязі тривалості стосунків, замовчувати. Ми це накопичуємо, а потім в якийсь момент, як той вулкан, просто раз і все, взриваємося. І в таких моментах дуже важливо підіймати розмову і більше говорити про свої почуття. І говорити це максимально чітко, щоб людина інша вас могла зрозуміти. Тому що ніхто ніколи не здогадається, на що ви ображаєтесь. А також потрібно ще цінувати зусилля, які робить інший партнер для того, щоб покращити з вами стосунки. Але, звісно, якщо вам дуже важко вести розмови про минулі образи та конфлікти, в такому випадку, звісно, краще звертатися до спеціаліста, який допоможе вам в цьому, який допоможе вам побачити з різних точок зору вашу ситуацію. І інколи образи, вони просто проходять дуже швидко, коли ми починаємо бачити не тільки свої почуття, але й почуття іншої людини. Також чути іншу людину, а не тільки себе. А ще третє, я дуже сильно люблю, це саме про те, щоб веселитися разом. Тому що, по-перше, сміх, він знижує стрес, розряджує дуже сильно любу ситуацію, в якій би ви не були. І це один із приводів взагалі трошечки по-іншому почати дивитися на життя, на свої стосунки. Тому що якщо ми постійно в своїх негативних думках, ми починаємо конфліктувати, ми живемо в стресі. І так, дійсно, інколи важко буває помітити якісь приємні речі. Але почніть це робити хоча б в формі гри. Почніть помічати хороші речі, почніть більше вчитися розслаблятися і посміхатися. Навіть інколи в ссорі посмішка або сміх, він може дуже сильно розрядити обстановку. А ще моя дуже важлива порада про спілкування.
Є взагалі різні стилі прихильності. Хтось може йти зразу на розмову, а хтось через якийсь час. І цій людині потрібно обміркувати. Ви повинні розуміти і бачити свого партнера, скільки часу людині потрібно, щоб обміркувати. Тому що це різні типи прихильності. І це говорить про те, що якщо ви будете порівнювати себе з іншою людиною і йти зразу на розмову і чекати від цієї людини, ви не отримуєте нічого взагалі від цього, і це може навіть посилити конфлікт. Наприклад, я на своєму курсі по лібідо «Хочу хотіти» дуже багато різноманітних практик я там даю і дуже багато підіймаю питань саме про розмову, про чоловічу та жіночу психологію. Тому що я вважаю, що це основа. Ми начебто і вміємо спілкуватися один з одним, але чомусь у нас дуже рідко виходить продуктивна розмова, особливо тоді, коли вже наверх йдуть емоції. Тому що саме через конфлікти, через розмову ми зростаємо, ми розвиваємося. І так, це інколи досить важко, але ми самостійно робимо дуже великий внесок в те, щоб наші стосунки розвивалися, щоб вони не стояли на місці і щоб не було ось таких от сімейних криз, нерозумінь і зрад, щоб ми могли підвищити, покращити свій емоційний зв'язок, робити його більш міцнішим. Тому я вам бажаю терпіння, щоб ваші стосунки постійно покращувались і знайте, що природній процес він існує, але дуже багато що залежить від вас. Наразі я планую частіше робити відео на YouTube, тому що дуже багато пар наразі розходяться. Я хочу допомогти в цьому. Хочу давати більше рекомендацій, тому 2 рази на тиждень буде виходити відео на моєму YouTube каналі. Тому до скорої зустрічі!